Я є великою шанувальницею її творчості, тому що її творчість багатогранна, яскрава, життєстверджуюча.
Галина Швидків ділиться враженнями від побаченої виставки «Краса незламної країни», яку презентували у Рівненській обласній науковій бібліотеці. Її авторка Ірина Локшук.
Цією виставкою я хотіла показати красу нашої країни, нашої країни. Зараз Україна переживає такий складний період, це російсько-українська війна, і на цій виставці представлені роботи як до воєнного періоду, а також мої роботи виконані вже під час російсько-української війни. І деякі роботи відображають події, те, що зараз переживає наша країна, наші українці.
Загалом художниця презентувала близько п'ятнадцяти картин, намальованих аквареллю та гуаш'ю.
Якщо казати, що найбільш сподобалося, що я, мені торкнуло душу, це картина «Лелеки «Повертайся додому». Тому що багато наших рідних зараз за кордоном, багато на війні, ми всіх чекаємо. І це таке як домашнє гніздо.
Ця виставка благодійна. Відвідувачі мають можливість придбати картину, частина з виручених грошей яких авторка планує передати для потреб Збройних сил.
Зараз практично з кожної виставки, які в нас відбуваються, а виставки у нас відбуваються щомісяця, вони змінюються, і з продані картини, частину коштів або повністю кошти за продані картини передаються для наших Збройних сил. Стараємось долучатися, от як можемо, і наші митці рівненські також.
За перший день експонування картин організаторам вдалося зібрати чотири тисячі гривень. Долучитися до благодійної ініціативи можна до кінця місяця. Ольга Верещук, Назар Мідріган, Суспільне, Новини, Рівне.